Всім привіт! Сьогодні 12 грудня і я знову збираюсь в похід. Цього разу вже в зимній похід, логічно, зима на дворі. І піду я туди не один, тому що я не люблю ходити один в гори, та й, в принципі, взимку це робити доволі небезпечно. Потрібно мати великий досвід. А досвід зимових походів у мене невеликий, всього один похід ще в 2016 році, в який я ходив з Максимом, якого ви чудово знаєте по моїх відео. Ви можете запитати, а де ж Максим? Я ще в минулому відео казав, що Максим не збирається в зимовий похід, тому що ось той похід 2016 року став для нього фінальним акордом для того, щоб зрозуміти, що він не любить взимку ходити в походи, це важко, це некомфортно.
Снігоступи, дядя, GPS, давай, навалювай. Все просто, а що? Ми тут ще ніколи не були. Та яка різниця, зима, літо, ми ж шарим, ми ж вообще огонь, пацани. Диви, як Серега закопався. Десь вилізти не може, ми подохнем тут. Огонь!
Тому я доволі довго шукав, з ким би піти. Спочатку серед знайомих запитував, потім серед патронів. До речі, майже домовився і, можливо, ми з патронами ще сходимо в похід. Але все важко, знаєте, знайти час, щоб підходив і тим, і іншим, і маршрут, і кількість днів, і так далі. Тому в результаті я знайшов в телеграмі групу про Карпати і там зробив оголошення, хто хоче йти в похід. Знайшлася компанія людей, які, в принципі, зацікавлені. Але як дійшло до діла, то ніхто не зміг, а лише один хлопець. Хлопець Арсен із Львова, з яким я не знайомий. Ми ось лише по телеграму зв'язались, домовились, все обговорили. І завтра вже зустрінемося на станції Кваси, звідки ми починаємо наш маршрут. Доброго ранку із села Кваси, в якому я раніше ще не бував. Я лише знаю про Кваси те, що тут є пивоварня Ципа, в яку всі заходять після походу зазвичай. А оскільки ми починаємо похід тут, то ми, звичайно, туди не пішли. Тим паче, що ще рано і все закрито. Знайомтесь, це Арсен, це буде мій компаньйон на цей похід. Він тут уже був багато разів, тому сподіваюся, що ми не заблукаємо. Скільки разів ти був на Свидовці?
В межах 10.
10 разів. А із них взимку?
Двічі або тричі.
Угу.
Плюс-мінус.
Ну, все одно непогано, враховуючи те, що я в зимньому поході був тільки раз, і то не тут. Хоча тут такий цікавий хребет. Ми взагалі з Максимом думали, що восени йти, але Максим сказав, що та холодно вже восени. То ми ось ідемо взимку <laughs> на Свидовець. Там абсолютно лисий такий відкритий хребет, ще й з урвищами, де можна, якщо трошки в сторону піти, звалитися. Будемо дивитись по погоді, куди ми дійдемо, чи дасть нам Карпати піднятися кудись, бо зараз іде сніжок. Не холодно, в принципі, хоча температура зараз скільки, десь мінус 13, о!
У мене є градусів. Мінус 8 десь.
А, мінус 8 всього.
7-8.
А по відчуттям ніби 0. Ідеш взагалі прекрасно, не холодно, сніжок іде, сонця нема, та його і не буде, <laughs> судячи з усього. Ну там прогнози нам передають, що можливо завтра, можливо післязавтра щось одна година сонця буде. Ну подивимося. В Карпатах погода мінлива. А сьогодні у нас план дійти до полонини, як там називається?
Браїлка.
Браїлка. Це зовсім недалеко, десь 5 кілометрів чи щось таке.
Це високо. Ну, відносно.
Високо? Ну, власне, ми будемо набирати сьогодні основну висоту, а потім уже по хребту там плюс-мінус рівно.
Будемо ще набирати.
Ну, там, да. Ну, я дивився профілі рельєфу, там і вверх, і вниз, всяке буде, звичайно. Але якщо так глобально подивитись на весь маршрут, то сьогодні такий підйом, а далі вже туди-сюди. Ну і є якби думка ночувати сьогодні в колибі, якщо вона буде вільна, якщо вона влаштує нас по своїй категорії зірковості. Я насправді не дуже люблю ночувати в колибах. Ну, коли ти супер змерз або змок, і ти заходиш в сухе приміщення, і там є пічка, добрий ранок, то воно, звичайно, класно. Але в цілому в наметі, знаєш, своєму чистенькому, такому затишному, без мишей, що головне, без всякого тої антисанітарії, воно якось затишніше.
Без мишей.
Нарешті ми сходимо з дороги і вже будемо починати підйом. У нас є снігоступи, ми їх поки що не вдягаємо. Будемо вдягати, якщо буде потреба така. Буквально трошечки піднялися і зупинились ось тут біля магазина у Людмили. Звичайно, як ще може називатись сільський магазин, щоб поснідати. І от тепер ми вже будемо повні сил і енергії навалювати вгору. А сніг все йде.
Корисні поради для тих, хто хоче в зимовий похід. От що вам обов'язково важливо придбати, це хороше зимове взуття і ось такі гамаші. Ну, не обов'язково такі, будь-які, які захищають ваше взуття від попадання снігу всередину. Повірте, це дуже не кайфово, коли він тут <laughs> потрапляє і тане. Тому в гори без таких штук іти взагалі не варто. Ну, а ми вже готові. Вже набрали 46 метрів. Ідемо далі. Дивіться, яке мале і тепленьке. Що ти? Йдеш з нами в похід? Підеш. Ні, не ходи, там холодно. Хоча хутро у тебе ой-ой-ой. Нам би таке. Дивіться, вже обнагліло, залізло вже на руки.
Можна як грілку брати.
<laughs> Якби така погода була всі дні, було б просто супер. От зараз такий сніжок легенький, вітру немає. Ну ми просто ще й не піднялися на хребет.
Я думаю, там буде сніжок, але швидкість його падіння буде вища.
<laughs> Так, і вітерець. А зараз просто казка, зимова казка. Оце знову ж таки до питання, нащо ходити в зимові походи. Дехто не розуміє, на що і в літні ходити, але в зимові ще більше люди не розуміють, нащо так мучитися. Насправді така краса, яку ти не побачиш ні влітку, ні восени. Це зовсім інші пейзажі. А якщо ще й сонце вийде, о, то взагалі.
А якщо буде захід і схід,
Якщо захід і схід, то я, мабуть, взимку ще не бачив заходи і сходи. Та й з сонцем теж не все так добре. Ну, подивимося, чи повезе нам. Невеличкий відпочинок. Тут є такий столик з лавами, де можна перепочити. По моїм даним, ми вже набрали 380 метрів і пройшли більше 5 кілометрів. Це ми йдемо вже 2 години 45 хвилин.
довго йдемо.
Довго йдемо. Хоча йти мені легко. Тут он ще є якісь ще хатки. Ти казав, що ті останні.
А оце я не знаю, чи це постійне місце проживання, чи це якийсь, типу.
Угу.
Шматочок блакитного неба у нас з'явився. І ось там тільки що навіть сонце трошечки виглянуло. Знімаю на всяк випадок, може у нас більше такого не буде. Я не знаю, як наш похід піде далі, а ми плануємо йти 4 дні і 3 ночівлі мати. Але навіть ось цих 3 годин, проведених в Карпатах, я вже не жалкую, воно того вартувало, як то кажуть. Побувати от зараз на все це подивитися, навіть якщо це все, що ми побачимо за цей похід. Хоча я сподіваюся, що все буде добре. Ми ще з вами добряче нагуляємося по зимовим горам.
О, отакий треба зі собою взяти. Зробити, як це воно, фінську свічку.
Ага, можна, да. Дивіться, яка краса, сонечко визирнуло буквально, можливо, на пару хвилин. І одразу казковий ліс. Снігу трохи нападало, так знаєте, ну десь до середини, до коліна. Але він дуже-дуже легкий, такий пухкий. Ти його майже не відчуваєш. Ідеш по ньому, просто гребеш і розносиш, як пух, як пір'я якесь розлітається у тебе. Тому йти доволі легко. Поки що снігоступи ні до чого, бо вони взагалі не допоможуть з таким снігом. Ось ми і підійшли до полонини Браїлка. Тут на самому початку є такі колиби. В одній з них є навіть пічка і можна ночувати. І в принципі ми розглядали цей варіант, але ще якось занадто рано, щоб зупинятись. Ну, зараз подивимося, що тут за колиба. Тут на цій полонині ціла купа ось цих будиночків. Арсен каже, що це все для овець, якісь сарайчики, але є пару житлових. Як знайти житлову? Шукайте димаря. Ось я бачу маленьку хатиночку з димарем. Ой, вибачте, впав трошки. Фух. Одна з них, ну підемо, перевіримо, можливо, це воно. Це ось я зайшов в одну з колиб. Двері були відчинені, і тут є навіть ліжко. Дивіться, снігом трошечки вкрито. Але це літня хата, пічки тут немає.
Таких маленьких колиб я ще не бачив. Зазвичай це такі великі хати з двома-трьома кімнатами, інколи з другим поверхом. А це якась новобудова. Вже, знаєте, смарт хатина. Отаке от тут ліжечко. Фактично маленька така буржуйка, столик. Та й все. Поличка. Стелі такі низькі, тут десь 1,90 м максимум. Гачечки, дзеркало. Привіт. Запальнички навіть. А що, будете брати? Підходить вам такий номер. <laughs>
Берем, що дають.
Кайф ходіння в походи взимку в тому, що не треба прив'язуватись до води. Вода повсюду. Так, я про сніг, його можна топити і добувати воду, по суті. Але там, де є вода, краще її набирати, бо вона смачніша, ніж топлений сніг. Ну і не треба витрачати зайвий газ. Ось у нас тут біля цих колиб, будь ласка, є вода. Взагалі Арсен на початку пропонував ночувати в цій хатці, ось на цьому шикарному двоспальному ліжку. <laughs> Але поки що занадто рано тут зупинятися, і погода дає йти, сили є, тому ми підемо на наступну полонину. Там ніби теж якась хата. Ну, але якщо і немає, то у нас є намет. Але тут ми зупинились пообідати. Пальничок, вода є. Я взяв з собою термосумку для того, щоб там їжа, яка запарюється, запарювалась і не холола. Ось, власне, так це виглядає. Паста з грибами. Все, дякуємо цьому дому і йдемо далі. Нам по плану ще сьогодні десь 3 кілометри пройти. Це 300 метрів набрати і 200 скинути. І все, вже буде темнішати, і ми будемо ставити табір. Людей, як ми і очікували, поки що немає, окрім нас. Дивіться, що у нас тут хрест. Мабуть, прохолодно тут висіти хресту.
О, так то краще. Ми вже десь на висоті 1250 метрів. Тут ми вже вийшли з зони лісу, і вже вітерець більший, і прохолодніше, пальці мерзнуть, може вже рукавиці треба вдягати, бо я ще в таких легких перчатках. Загубив я вже одне кільце від палки в перший же день. Ну це якби поширена проблема, їх постійно гублять. І десь воно відкрутилося, відпало, і як його знайти тепер в снігу? Ніяк. Ну, чесно кажучи, від нього толку особливо не було ніякого, все одно палка провалюється до самого кінця. Тому я вже зняв і друге кільце, буду без них. Ліземо далі. Ви можете запитати, чого ти окуляри вдягнув? Невже так сонце в очі пече? А насправді не сонце, сніг. Сніг, хоч навіть коли сонця нема, втомлюються очі, коли ти дивишся, і все навколо біле, біле, біле. І небо, і земля, все один білий колір. То я зловив себе на думці, що щось в мене очі трошечки втомилися. Воно там внизу Арсен. Йдемо, дороги не видно, все заметено снігом. Та взагалі видимість така вже гірша, ніж внизу. Але нічого, у нас є треки, орієнтуємося по ним. Що, як відпочивається?
Майже як на дивані.
Це кам'яний тур, висота 1506 метрів. Ось він. Така точка на мапі, по якій можна орієнтуватись. У нас видимість то краще, то гірше. Зараз, не знаю, десь 50 метрів. Ще нам по висоті набрати 67 і потім будемо спускатися в одну там долину полонину. Та й таке, от тут вже прохолодненько стало. Тут такий вітер продуває холодний. Цікаво, скільки градусів, до речі. Мінус 12 десь, да. Мінус 12. Ми зараз на висоті десь 1600 метрів. Взагалі за сьогодні набрали вже більше 1100. І вище вже не підемо сьогодні. Зараз будемо спускатися вниз метрів 200 до полонини, на якій будемо ночувати. Тим паче, що світлового дня у нас залишилося зовсім небагато, десь годинка-півтори вже буде сутеніти.
А от і прийшов час для снігоступів. Тут уже сніг такий, в принципі, щільний і глибокий. Он, вже провалюємося по коліна. Ось, бачите, на випадок такого сніга ми носили снігоступи і добре, що вони нам знадобляться, бо знаєте, як було би сумно, якби їх таскати і не використовувати.
Просто,
Що-що?
просто обідно було.
Ну да. А так хоч уже є для чого. Ну і реально, тут такий сніг, що якраз роботка для снігоступів. Коротше, по такому снігу сильного бажання у нас спускатися до колиби немає. Тут реально важкувато йти по такому пухляку, то ми думаємо, може десь все-таки ночувати тут. В принципі, ми спустилися з хребта, тут вітра немає. Тихо, можна окопатися нормально снігом. І буде собі майже як в колибі.
Перемога.
Оце оця полонина, куди ми йдемо. Перша полонинка. Ми хотіли йти до колиби, але передумали. Тут такий пухляк. Дивіться, що на ялинках. Просто жесть. Будемо дуже довго йти і дуже довго повертатись завтра. Коротше, ми десь біля полонини Труфанець на самому її початку. Дивіться, які види. Тут просто все дуже біле, дуже красиві ялинки. Ну, не хочеться йти далі, тому що нам повертатись завтра знову туди, наверх. По такому снігу буде важко. Тут спускатися було важко, а підніматись буде ще важче. Тому вже час ставити намет, будемо ставити його тут.
Отже, розпочали ми в селі Кваси, куди приїхали потягом. Пройшовши село, ми почали підніматись на хребет. Пройшовши через ліс, ми вийшли на полонину Браїлка, де пообідали в будиночках. Потім ми піднялись ще вище і трошечки спустились до полонини Труфанець, де і заночували. Всього в цей день ми пройшли 8 кілометрів. Профіль рельєфу цього дня доволі простий і зрозумілий. Це постійний плавний підйом. За день ми набрали 1018 метрів і втратили 102 метри.
У Арсена є лопата спеціальна. О, дуже корисна штука для зимових походів, бо сніг треба.
Її ще треба опанувати.
Ага, ти її теж ще не опановував?
Ні. Це я в тата позичив.
Ага. Бачите, десь пів метра снігу. Глибина. А, там ще є, да?
Тобто, ти не будеш до самої землі копати?
Дуже багато.
Внутрянку вже поставили. До речі, я в цей похід взяв свій старий намет Red Point Steady 2. Це мій перший намет, він найважчий, але він найкомфортніший, найбільший і найміцніший. І в зимових походах з алюмінієвими дугами, з тканиною такою потужною, звичайно, більш надійніше. Можна йти і ставити десь на хребті зверху, і вітер витримає. Тому несемо. Я і полегшив максимально, там кілки не взяли ми. Будемо використовувати трекінгові палки, лопату можна використати, снігоступи. І зато будемо не переживати. А з точки зору теплоти всі намети фактично однакові. Тим паче тут можна сніга ще накидати зверху і буде тепліше. Намет встановлено. Розтягнули, хоч тут вітру немає, скоріш за все не буде, але ми все одно поставили і розтяжки, он на снігоступи закопали. Тут у нас трекінгові палки використовуються, бо звичайні кілочки, вони просто в снігу не тримають абсолютно. То треба якісь спеціальні великі кілки. Або, ну хто як. Я чув, що хтось ставить дуги від намету, типа від старого якогось теж і використовує як палички. Ну, у нас ось така система, що будемо зараз розміщатися в наших номерах. Вже 16 година, але ще світло. Я думав, що о 16 вже буде темно в горах. Чи тут темніє пізніше?
Та вроді так само, десь 16 з копійками має починати вже так смеркати по чуть-чуть.
Угу. Угу. Ну, коротше, ще спати і вечеряти рано, то ми так просто вляглися. Будемо грітися, дивитись серіал, можливо. Як він там?
Щось там 99 чи що.
1844, 99. Ну, ви зрозуміли, да? Зараз якийсь модний серіал. Багато хто його дивився і радив подивитись. То ось Арсен взяв з собою.
Але після того, як ми подивились пару серій, пригрілись, нам вже не захотілось абсолютно нікуди вилазить, гріти воду, готувати вечерю, тож ми просто продовжили спати, не вечерявши. Моя спальна система в цьому поході була така: зимовий килимок Thermarest, літній спальник ROCK FRONT Summer 350 і дещо новеньке Sleeper Quilt 850 Fill Power від компанії LITEWAY. Покажу в наступному відео. Також на ноги вдягнув CHOONIE APEX теж від LITEWAY. І спав я в одязі, в пуховій куртці, в штанах, у флісці, в баф, шапка. І от в такому стані мені було досить тепло при температурі мінус 15 градусів, які були вночі. На цьому перший день підійшов до завершення. Дякую, що дивились це відео. Якщо воно сподобалось, натисніть вподобайку, напишіть свій коментар і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Також нагадую, що ви можете стати патроном канала Нагорні Походеньки і підтримати нашу творчість. На цьому все. Побачимося в наступному відео.